Ось в цій купі сміття в мікрорайоні Ковалівка Кропивницького знайшли чоловіка без одягу.
Нам на горячую линию раздался звонок от наших друзей Дома Милосердия, что по улице Ковалевка, район Ковалевка, гуляли по набережной и нашли мужчину, полностью раздетого. Говорит, подумали, что это труп, вот, бо только ноги торчали. И говорит, мой муж подошел просто убедиться, кто это, что это. И оказался этот живой человек.
Показує на фотографіях, чоловік був зовсім без одягу, закиданий коробками. В купі сміття було видно ноги.
Я удивлен был, что типа, как он прот- протянул, уже ж холода, вот мы даже сейчас стоим, холодно. То я знаю, что некоторые бездомные приходили, его накрывали картоном, давали ему просто кусок хлеба и воды.
Кропивничанин Володимир Майборода живе в багатоповерхівці поруч з місцем, де знайшли чоловіка.
Я до нього декілька разів заходив, оце коли було похолодало. О, біля нього е, газова ця печка, от, одіялами його накрили, і він так грівся там. Грівся, я з ним розмовляв, кажу: "Толя, давай же ж якось лікуйся". То він відмовлявся. І поліція з ним спілкувалась, і швид, швидкої допомоги приїздили. Він відмовлявся куди-либо їхати.
Медики швидкої, які приїхали на виклик, забрали чоловіка в лікарню.
Его пообещали покапать, чтобы он хотя бы встал на ноги, он полностью не ходит. И дальше, если он будет ходить, мы сможем его забрать к с- к себе на Дом Милосердия в бесплатный хост.
Нині чоловік перебуває у неврологічному відділенні обласної лікарні. Каже, звати його Анатолій, прізвище Деркач, йому п'ятдесят шість років. На вулиці живе п'ять років після того, як розлучився з дружиною. Має дитину. Більше розповідати про сім'ю та чому живе на смітнику не захотів.
Племянники, ну вони живуть своєю життю, я не хочу їх безпокоїти. Документи вкрали, пенсійні вкрали, все покрали.
Говорить, на смітнику жив місяць. Чому без одягу, не пам'ятає. Після лікування на сміттєзвалище повертатись не хоче.
Ну, піду в дом милосердя, ну там кажуть, що там, ну, якщо дасть Бог буду ходити, то якась робота може буде, то і щось робитиму, чи замітатиму, чи щось таке.
Випишу чоловіка цієї суботи. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.